Хто на що вчився?
Гонка сто веловатт.
Помаленьку, по два кілометри, потихеньку.
Леді, лідершип.
Не слухайте нікого, який гревел?
Не знаю, як вам тут знімати. Хтось дерево влетів, бруківка, пісок.
Я там плакала.
Хлопці, можна до вас на колесо? Нормально, можна їхати. Саня знов сквіртує.
Залежно який велик, короче, это fucking shit.
Ігор, ти маєш права?
Ні.
Все, питання знято.
А ти хотів, щоб я приїхав перший і вернувся за тачкою?
Так. <laughs> Ні, я думав про таку ідею, бо ти ж будеш довше всіх ждати.
Дивіться, які люди тут, всі в зборі.
Зустрілись, блін, в
Волинь є на місці.
Отримали.
Дімон, стадіон Ізотоп, місто Вараш. І так, кожен у нас такий виїзд починається з макарошек із сосисками. М-м, а пахне як. Правда, то фігня, вони вже трохи, ну, холодні, але нічого страшного.
Хто на що вчився, хто сісся, хто велосипед збирає.
За перемогу!
Пацки вже збираються. Я їм макарони. Так, тут у нас ціла рівненська тусовочка збирається. О, пацки теж підтягнулися, Саня, Макс. Там Вадик, там всі остальні, Оля з командою. Зараз прогуляємося, вам покажу всіх збори. Тут. О, Сергій, Таня.
Привіт.
Волинь тут.
Привіт з Волині.
Він мені угрожає.
Гревел чату, респект.
І то, о, наші ще один.
<laughs> Вадик.
Я теж сьогодні буду бомбити.
О, це, це монстри сьогодні будуть.
Ігорьок, Ігорьок задвіжує сьогодні, може, в нього якісь пару матеріальчиків знімемо.
Рубать. О, вон підтягнувся. Максим в чат пише нам, всі, хто їде сто кіловат вараші, номер телефон швидкої. Друзі, коли я вже приїхав додому, я дізнався про одну історію, про яку я, чесно кажучи, був дуже сильно вражений. Хотів би вам, забігаючи наперед, розповісти про одного фінішера марафона. Це Андрій Голопапа, хлопець, який з самого початку війни боронив нашу країну, герой, який, на жаль, восени отримав поранення, втратив кінцівку ноги, та не дивлячись на це, під час реабілітації він навчився малювати, малює картини, збирає гроші для своїх побратимів на автомобіль. Андрій, як і всі, подолав на рівні з усіма, подолав таких непростих сто кілометрів і вкотре довів, що людина може все. Тому хотів би вас кожного попросити п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят гривень, хто скільки може. Підтримайте наших хлопців, підтримайте Андрія. Незважаючи на те, що збір на автомобіль вже завершений, я думаю, в соцмережах буде в нього завжди актуальна інформація, тому заходимо, донатимо, посилання буде в описі. Спочатку такий невеличкий парад.
А, до основного старту. При...
Буду їхати з тобою, щоб попасти на відео.
Давай, я хоч Назара, хоч на, на двадцять секунд. Рівне привіт. Назар сьогодні буде в лідерах і бажаємо Назару сьогодні перемогти. Я думаю, що він сьогодні переможе.
Підписуйтесь на канал Велоборщ. Ой.
<laughs> Який борщ! Який борщ! Я з борщом все! Реклама не проплачена! <laughs> Ладно, велоборщ, не буду тебе вирізати. Вітання борщу. Респект і уважуха за ардісок. Коротше, їдемо в Хмару, не знаю, що там сьогодні буде. Ну, а тут наші леді, лідерші будуть майбутні. Бажаємо їм сьогодні перемогти. Легко. Легких ніг вам. Без пригод. І щоб все було добре. А ми будемо так собі десь труситися по чуть-чуть. Дімончик. Іван їде. Дімончик є. Що, сьогодні багато рівнян. Вадік попер. Вован. Коротше, всі свої, як ніби не вараші, десь у Рівному їдемо.
А якщо я цю розкатку першим проїду, то призи якісь дають чи ні?
А, зустрів ще Ігорика. А я ж кажу, тут їдеш, як ніби не вараші, а в Рівному десь. Одні всі свої. А якщо тут компанія величезна, ми все рухаємось на старт. дев'ять кілометрів, вже десь скоро старт. Що тут весь плоскач буде, да?
Так, там один підйом такий вроді має, має бути, якщо не прибрали, бо вони ж казали, маршрути міняли.
Ага.
І один підйомчик є.
Бо щось в мене з машини витягнув і перемикач передній, наче войо, я вже закинув наверх. І думаю, може, так і, так і виїду.
З одної зірки.
Ну.
Ні, нічого такого тут нема. Оце що може в піску десь трохи за почнеш підбуксовувати.
Ага. Ну, вже таке, да. Чуть помучаємося.
Там є секція така з бруківкою і збоку пісок.
А то вона буде все-таки? Її не закатали?
Ні.
А, ясно.
Нам лишили. Там чи по селу, чи
Ясно, значить буде весело ще сьогодні. Ми вже на старті. Не знаю, щось буду знімати сьогодні, не буду. Думаю, познімаю, надіюсь, щось вийде.
То крутиш, що перший приїдеш.
Та куди мені надо? А як дощ буде? Фіг я знаю. А, що буде, то буде, то вже, да. Всі будуть в рівних умовах, да. Ну що, зустрінемось на фініші, а? Що то пацани стартанули, як обичний привіт. <laughs> Скажи, як будто триста поїхали. Ну. Отакі он. Котимось стартанули три кілометри.
Коротше, не знаю, як вам тут знімати. От десь кілька кілометрів ось такої дороги. Гравій і бруківка. Там уже чую, ще хтось з дерева влетів, один на переїзді впав. Коротше, вимикаю камеру. Бо я випаду, якщо буду так знімати далі. Так, кілька кілометрів піску. Бруківки було. Зараз розбитий асфальт. Я вже трошки відстав. Ще вроді там Ігрик попереду їде. Спробую добрати. Діма чуть відстав, аеро по піску не їде. О! З кілометрів, не знаю, п'ять-сім до десяти, напевно. Кілометрів, може, навіть десять. Гравій, розбиті дороги, бруківка, пісок. Зараз виїхав на Варшавку. Середньо двадцять вісім п'ятнадцять кілометрів. Нормально. Я на гревелі їду, хто не зрозумів. На хромолівому своєму. А вона ком доганяю. Волинська область. Забрав трохи МТБшників по дорозі. двадцять дев'ять і два середнього вже. Поки таке гарне місце я добрати не можу, попереду групка якась їде, але на горизонті. О, до речі, градирні, атомна електростанція Рівненська. Ми у місті атомників. От сьогодні гонка сто веловат, сто кілометрів по, по лісу. От різне покриття, як ви вже бачите. І стартові внески йдуть на Збройні Сили України. Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо армію. Хлопців не забуваємо донатити. А ми їдемо далі. Така ще гравієчка. Вже кілька кілометрів. Речі кайфова. Мені сподобалося. Нормально, можна їхати. Як вам таке? Хочу двадцять дев'ять з половиною середнє на розслабоні з сумочкою. Ага, електричка.
Лісом пахне гарно. Так, вирубаю знову, бо мало ли, дорога небезпечна. Отаке покриття різне. Щось я явно колеса перекачав. Пригав там як попригунчик щойно. Ну нічого, вже знову асфальт. Вітер тепер в морду почав дути. Тепер буде важче. Що тебе теж витрусило, витрусило та?
Кішечка.
Насос?
Да, кішечка.
Є... Да. Коротше, Ігорик пробився, ясно. Підкачується. У мене насос ще не з кішечкою, звичайний. Сосок роздовбаний, каже. І звичайним насосом погано накачувати. Я он поки їду, ще встигаю в телеграм постить відео повідомлення. Так що підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде знизу. шістдесят два кілометри. Когось добираю. Хлопці, можна до вас на колесо? Можна до вас на колесо? <laughs> Як?
Ні, тут якось не очі.
Що там мене та гравійка, б**, катала?
Ой, то прям.
Я що те колесо перекачав, я там пригав як цей. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Даремно напомпурили ті колеса так, як м'ячики скачемо троє. Знов шмат бурківки, ой, гравійки. Так, у нас вісімдесят вісім кілометрів. Так і їдемо. Саня, Макс і я. Може ще когось попереду доберем, хтось ще їде. Вітер в писок так дує другу половину дистанції. Ну і спецділяночки такі, що, як я вже казав, тиск перекачав явно в колесах, то трохи постраждав. Але нічого, вже нам майже фініш. І ще нам пощастило з погодою. А, по всіх прогнозах мав дощ бути, причому такий нормальний литий. два-п'ять міліметрів. Але нам пощастило. Ну, коротше, хто їде, тому пощастило, хто ризикує. Ми вже до Білого озера під'їжджаємо.
Here we go again.
Саня знов сквіртує. Думаю, що вона камера біла. Саня знов сквіртує. Хороша покатушка.
Вже майже фінал.
Диви, ну. Вау! Йо-моє, як воно летить все. Всю раму засквіртував. Два кілометри лишилося. А і таке небо чорне. А пацани довольні. Бо скоро фініш.
Клас. Асфальтик все тут уже. А ми гарно фінішуємо з пациками. Дякую за компанію топову. У нас фініш попереду. Будемо гарно разом трьох.
І скажеш, що так і планували.
Да, так і планували. Пане тут тепер не розлежиться. Отут якийсь цей бачу.
Буде фейл.
Да. О. Коротше, фініш.
Так, офіційний там вход.
Вони бігають одночасно.
Дякую.
Давайте їх підтримаємо.
Давай втрьох, красиво.
Трьох учасників. сто сімнадцять, дев'яносто один і сто два.
О, треба зняти, да. Ой.
дев'яносто один Олександр Сокол, місто Здолбунів.
О, дякую. Дякую.
сто два Максим Гур'янов, місто Рівне. І сто сімнадцять Ігор Овсійчук, місто Рівне.
Загальний час вийшов три години тридцять дві хвилини. В принципі, чудовий час. Я думав, що буде значно повільніше. Планував хоча б з чотирьох виїхати. Враховуючи те, що я ще знімав відео, все встигав <laughs> і знімати, і говорити щось на камеру, і їхати. Так що я задоволений на сто відсотків. А саме головне, це те, що е, дощу не було. От зараз тільки починає накрапляти, але ж ми вже на фініші. Ще по прогнозу мала бути злива. Так що не вірте всім прогнозам, хочете катати, їдьте катайте.
Хто виграв? Красавчик, я так і знав. Паша другий, ні? Оля виграла?
Друга. Ну, у нас командна робота.
Друга? А, ну ви вдвох приїхали.
Так.
А, молодці.
Наталя, друга я. Ну, у мене, дивися, двадцять шості колеса, а в Наталі е, карбоновий е, найнер.
А, клас.
І тому, типу, на фініші.
Так і в будь-якому випадку команда виграла, яка різниця.
Ну, і взагалі індивідуальний хід Наталки краще, ніж в мене, тому, типу, я не здивована.
Молодці. О, дивись.
Я, типу,
Він опять їде, од нього сквіртує, він скидає всіх, хто на колесі їде.
Видно, що він дуже маленький.
Ні, там було, було видно, де воно ляпало, але.
Ми минулий раз бревет їхали, в нього те саме було. Чого кума кинув? Кажи йому сюди оправдання.
Я це їхав, їхав, обертаюсь, нема. Ну думаю, може він мене обігнав, я давай тулить, тулить, тулить. І ніяк не догнав, приїхав, його нема.
Тепер ти куму дві полторашки пива должен.
Е, домовились.
Що там, Саньок, як?
Супер! Благодаря тому, завдяки тому, що в мене гравійник, то на гравію я від всіх відривався.
Нормально казав? Слухай, а скільки ти качав колеса? Ти знаєш чи ні?
Десь три з половиною.
Скільки?
Три з половиною.
Блін, я собі три з половиною, я там як попригунчик пригав.
Ну, ну, мій м'якший, ніж твій в декілька разів. Ти просто візьми.
Так у мене теж хромоль.
Ні, це алюміній.
А.
Але ти спробуй, щоб зрозуміти. Він, на, він настільки м'який, що просто капець.
Да?
Да. Просто, ну, типу.
Я їду, я, короче, підпригую отак.
Ні, мене теж на гравійці викидало, що я втрачав цей, ну, зір, знаєш, трошки, але, ну, е, керувався, він був керований.
Що там, Саньок, як справа?
Та нічого, розкатувався по методиці борща. Помаленьку, помаленьку, по два кілометри, потихеньку так. Все нормально.
двадцять п'ять тридцять, головне, щоб вітра не було, але ж вітер був.
Ну, ну, вітер був в лице, то я всього сорок п'ять їхав там. Ну, таке помаленьку, потихеньку.
На пульсі сто двадцять, да?
Ну, ні, дев'яносто п'ять було. Але це я просто подумав про, про Тур де Францію, чуть-чуть піднявся, так то сімдесят.
Мене
Помаленьку, помаленьку, потихеньку.
потихеньку.
Заголодав.
Що, як їхалось?
Короче, якщо у вас є вибор між гревелем ем те бе, не слухайте нікого, який гревел? Звісно, ем те бе, це не гравійна гонка, бля, ви бачили б цей гравій, може він знімав.
Е, не знаю, я їхав, да, реально мене підкидувало там.
Ти що, ти, ти на асфальті не міг реально догнати того, набрати те, що ти, те, що ти...
Бам, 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 бам.
Та я думаю, це не гравійна гонка. Просто. Тут гравій не, так, не такий, як треба.
О, хто це тут? Де тут взялася? Телепортнулась? Яся телепортнулася з Рівного. <laughs>
Вона приїхала <laughs> на ем те бе просто, не на гревелі їхала скоріше.
Да? Та ти швидше тата приїхала, да?
Ще бахнула.
На... Бляха, муха!
Чуваком пробався на фініші і все.
Гля.
На фініші десь прорізав і спустило.
Що ти пробився?
Та дивись ще он!
Я ззаді три рази качав, а це все на фініш, прям на фініші.
Як ти доїхав?
Прям на фініші з чуваком, я десь на якусь камінюку наскочив.
Та жесть.
Блін, добре, що клас.
Як тобі було там по гравію? А теж, да.
О, трошки, трошки виїхав з чотирьох.
Казав чотири тридцять, аби було.
О, якби не цей вітер клятий.
<laughs> Ну, виїхав з чотирьох?
Ні, чотири нуль п'ять. А в тебе що?
О, супер, три тридцять два.
Я буду легенько їхати, знімати.
Так я знімав.
У тебе камера стабілізувала.
<laughs> Я знімав, всю дорогу майже знімав.
Фу.
Коротше, нормально.
Ковтнув перший раз, вона мені якась ізотонік чи що, це, мабуть, сіль з губ злизав. Думаю, бляха, яка щось, щось підсипали в воду. Покатушка, пожирушка.
О, <laughs> че пало. Наркотики.
Я знав, що я не з'їм все, що я взяв, тільки рівне асфальт. Я
А я два. Саша, інтерв'ю. Ну, ваші перші враження.
Учасники, здавати свої чіпи.
Чудові враження. Я там плакала.
<laughs> Де, на гравійці?
Да, на першій довгій, на другій, на другій ридала.
Фінішувати ще двоє учасників.
Саша, ну ти ж на гревелі, ти плакала на гравійці.
Я на граві не знала, скільки вона буде.
Зустрічаємо наших учасників оплесками.
Найтішин найкраще.
Такий хороший гревел, що ти плакала на гравію.
Номер вісімдесят п'ять і відразу за ним номер сто три.
Я його відірвала від чоловіка. Я, я ще подумаю, чи повертати.
Ну нічого.
Місто Рівне.
Діма, що ти можеш сказати про цю <laughs> поїздку?
сімдесят відсотків асфальта.
Було весело.
Як тобі оцей гравій? Мене отам отак подкидало, отак.
Ну, якби на досвід, я вже там сто п'ятсот мільйонів раз я їздив, я його ненавидів завжди і зараз теж.
сто вісім Іван Гнатущенко, місто Рівне.
Нічого, нічого не помінялось.
І сто шістдесят вісім Василь Сагура, місто Вараш.
Незалежно який велик, короче, це fucking shit.
Що, вітаю вас з фінішем. Ну, як воно їхалось?
Гучнішими оплесками учасницю під номером.
<laughs> Потрусило вас там по гравійці, нормально? Супчик такий гарний. чотири ка салат в чотири ка. Каша з печінкою. Штрудель, ізотонік. Короче, красота.
<laughs> Просто феноменально. Участвуйте в благотворительних е- марафонах, донатьте на Збройні Сили України, на Сили оборони, і буде все Україна. Не забувайте, кому ви,
Дякую.
да, кому ви повинні дякувати.
А, вас удивляет деревянный велосипед, да?
Ну да, круто.
Був шістнадцять. Але за десять років набрав вагу.
А що це за дерево?
Фанера, береза.
І переможець веломарафону сто веловат дві тисячі двадцять три Назарій Старижинський, місто Рівне.
Воу!
Подолав дистанцію за три години п'ятдесят дев'ять секунд.
Третє місце отримає Юлія Руднік-Гринків, Рівненська атомна електростанція, яка подолала дистанцію за три години тридцять п'ять хвилин п'ятдесят п'ять секунд.
Молодець.
Друге місце Ольга Ящук, місто Рівне, подолала дистанцію за три години тридцять хвилин дев'ятнадцять секунд.
О!
І переможниця веломарафону сто веловат дві тисячі двадцять три Наталія Ковалевська.
Дівчата перемогли.
Має Павло Семенюк.
Тут ще
Подолав дистанцію за три години дві хвилини двадцять одна секунда.
Вадік ще й в категорію залетів другим, красавчик.
Місто Рівне.
І Паша. Красавчики. Так, друзі, ну що, на цьому все. Скажу ще кілька слів на фоні озера. Не знаю, дуже хотілося б ще раз сюди повернутися. А, мені дуже сподобалася гонка, дуже сподобалася організація. А, майже кожних там кілометрів п'ятнадцять-двадцять були КПшки, воду подавали зручно у відкритому, відкритих пляшках. А, були навіть бутерброди, були банани, правда, не було часу, коли їх брати і куштувати. Я ніде не зупинявся, лише хапав воду і їхав далі. Тож було дуже круто. На фініші а, гарно нас накормили. Бачили, я зняв гарний такий обід. Перше, друге, третє. Мене вперше на гонках, щоб отак геть кормили по повній програмі, так сказати. Ну і е, нагородили е, всіх, відповідно, по віковим категоріям нагородили. І, здається, я, здавалося б, що це взагалі нереально, а виявилось, що я програв третьому місцю, третьому місцю в своєму категорії тридцять тридцять дев'ять всього-навсього п'ять хвилин. Знав би я, що так буде, я міг би менше знімати відео і більше їхати. І, в принципі, я думаю, що доволі реалістично було потрапити на тумбочку, так міг би хоча б раз в житті потрапити. Ну що ж, це вже таке. А в загальному заліку я маю двадцять друге місце, в принципі, з чим я дуже задоволений. Ну і на цьому гарному місці будемо з вами прощатися. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, вам дуже сподобалось. Якщо сподобалось, обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою. Залиште коментар, бо ваші вподобайки та коментарі дуже сильно мені допомагають просовувати відео, просовувати Ютубу. І нас стає з кожним разом більше. Дякую, що підтримуєте мене. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.